дев'яте серпня, Дніпро, дві тисячі двадцять четвертий рік. І це до вашої уваги кущик муската медового. Значить, тут був у нас ріс кущ Дунова, який ми перещепили спочатку на Рембо, мускат медовий та велюр. Ну і в кінечному результаті залишився один мускат медовий. Значить, навантаження тут більше тридцяти кілограмів, навантажується мускат медовий легко. Після сильних дощів перещеплений кущ, з ним все добре. Ви бачите, немає тріску біля місця кріплення до плодоніжки. Також все добре. От, колір у нього жовтий. Бачу, що камера так не передає, як мені б хотілося. Значить, він зараз буде вже зрізатися, він вже зрізається. Днів десять у нас підрізається. Власне, кореневласний ми зрізаємо повністю перший, а перещеплений трошечки згодом. От, зараз буду підрізати, зріжу тут кілограмів з десять і будемо, будемо дорізати кореневласний кущ. Значить, по мускату медовому навантажується дуже хорошо, дуже приємний мускат. Він не цитронний, але доволі сильний. Консистенція мармеладна, без тріску, є невеличке горошіння. От. На кореневласному, до речі, такого немає. От. В середньому гронка тут приблизно буде вісімсот грам, якщо так розібратися. Те саме і на кореневласному. На кореневласному ягідка вся рівномірна, такого нема горошіння. Ну, власне, це в цьому відео, я думаю, також побачите. Доволі хороша цукристість. Шкірка вона відчувається, але повністю з'їдаємо без особливих проблем. Е, також е, зі сторони це у нас е, ряд, який розташований з сонячної сторони. От, з одного боку у нього постійно світить сонце, з іншого сонечко, з іншого тінь. І в принципі в цьому плані все, все добре. Немає ягід попечених на ньому. Тобто мускат медовий — це на сьогоднішній день один із самих таких прикольних ранніх мускатів, які возяться на базар і в плані кольору, і в плані навантаження. Ягідка десь в середньому грамів дванадцять-чотирнадцять, якщо не брати до уваги дрібні. Мускат медовий.
двадцять сьоме липня, місто Дніпро. Це ось у нас кущ муската медового.
На ньому навантаження ось одна, там є інша площина. Гронки в цьому році у нього йдуть десь від чотирьохсот грамів і десь до вісімсот грамів. Рік важкий був, цікавий, прикольний, і морози, і приморозки, і дощі, і град. Коротше, весело було. Тим не менше, все, навантаження на ньому є. Арбайтом по-стахановськи працюємо з мускатом медовим. Вже мускат у нього відчувається на цей час дуже яскраво. Ще трохи рано його різати, хоча вже б нікопольчани б вже його по бананкам пофасували і забули кедріні фені. Ну, ми ще тиждень вичекаємо, щоб наші клієнти кайфували, а не просто їли через німагу. А щоб їли і слюною давились. От вам мускат медовий. В цьому році у нього ягода грона, грона йде така більш рихла, бо, бо у нього постраждало в цьому році запилення. Тож ягода в нього йде в цьому році приблизно десь от, від десяти до дванадцяти-тринадцяти грамів іноді. Навантаження якби трохи знять, то була б ягода значно крупніша. А так ми його работаємо з ним, насилуємо бідолагу, ну, він нам чудеса видає. Що нам ще як такого треба? Мускат медовий. Дуже рекомендую. З дуже класним, дуже насиченим мускатом. Шикардосний сорт.